Коли Ліля виходила заміж за Степана, всі її подруги крутили носом. Ти міська дівчина і в село, зітхала колежанки з університету, там же трактор замість маршруток. Але Ліля була закохана по самі вуха. Степан щирий, роботящий, справжній, високий, караокий, працював ветеринаром, мав добру освіту і жив у селі з мамою. Ми збудуємося, обіцяв, але першу поживемо з мамою. Вона одна, не лишу я її зараз. І ось так після гучного міського весілля у білих туфлях із манікюром Ліля з валізою у руках стала на порозі старої, але охайної сільської хати. «Проходь, дитино», – сказала Ганна Іванівна, свекруха. «Тут, може, нема золота і кришталю, але все з любов'ю, а решту наживеться». Ліля боялася. Не села, людей. Вона знала, як у селах перемивають кістки і як дивляться на міських. Але Ганна Іванівна не дала їй загубитися. «Я не буду тобі свекрухою», – сказала вона одного вечора. «Я буду тобі за маму, а ти мені за дочку. Дочок у мене немає, тільки ти тепер». Спершу було важко, Ліля не вміла нічого з того, що вміли сільські жінки. Не вміла пекти хліб, садити розсаду, чистити рибу, розтоплювати піч, і кожна дрібниця здавалася їй ганьбою. Одного разу Ганна Іванівна лишила їй саму місити тісто. Ліля старалася, але не вийшло нічого. Вона розплакалась. «Мамо, я якась безрука». «Дитино», – Ганна підійшла і обійняла, – «у хліба не руки, головне, а душа. В тебе вона добра, і то найперше. Все решту прийде». Вона не сварила, не дорікала, а вчила, терпляче і з усмішкою. Показала, як розрізняти насіння, як варити борщ, що не скисає на третій день, як ліпити вареники, щоб не розварювалися, як квасити капусту не надто солодку і не надто м'яку. І ще навчила Лілю працювати на городі, садити так, щоб все вродило. Минали місяці. Весна прийшла із першими квітами на клумбі, які Ліля посадила сама. Вона вже не боялась піч розтоплювати, вже сама готувала млинці і носила Степанові в поле. А сусідки дивувалися. «От тобі й міська, та вона ж, дивись, і сапає, і доїть корову, і глянь, і вишні варить». І одного разу Марія, сусідка, сказала: «Ганно, ти собі таку невістку вигадала, якби сама в небі намалювала». Ганна тільки усміхнулась, бо знала, не вигадала, а виростила, виплекала терплячістю і турботою. Через рік у Лілі і Степана народився син Назар, і тоді зв'язок між невісткою та свекрухою став ще глибшим. Ганна допомагала з немовлям, вкладала спати, співала колискові, вчила, як зварювати кропову водичку. Одного літа Ліля вирішила, треба купити інкубатор для яєць і спробувати вивести курчат. Степан посміявся, мовляв, та то не твоє. Але Ганна підтримала, разом рахували дні, разом вчилися, разом чекали першого писку. Коли вилупився перший пухнастик, Ліля розплакалася і обійняла свекруху. «Ви мені дали друге життя, я тут навчилася не жити на показ, а в своє задоволення». Були й труднощі, були непорозуміння. Якось Ліля захотіла оновити інтер'єр, нові гардини, сучасні меблі, білий холодильник замість старого Дніпра. Ганна спершу сприйняла це як образу. «Може, я вже для тебе стара, не до стилю?»
Мамо, Ліля тоді вперше заплакала від образи. Я роблю це не проти вас, а для нас. Я хочу, щоб нам було всім найкраще, щоб ми дихали новим, але з вашою душею. Після того вечора вони знову стали ближчими, бо любов то не завжди безхмарне небо, то вміння говорити і слухати. Через 3 роки, коли Степан отримав хорошу пропозицію переїхати в місто, Ліля несподівано відмовилась. Ми можемо залишити все, сказав Степан, поїхати ближче до цивілізації. Але я не поїду без мами, ти ж знаєш. І я не хочу їхати. Ліля усміхнулась. Тепер тут мій дім. Уже багато хто в селі забув, що Ліля не своя, бо вона давно стала своєю. Вона вела сільські заходи, організовувала благодійні збори на ремонт школи, робила з дітьми ярмарки, навіть хліб почала пекти на замовлення за отим самим рецептом, який дала їй Ганна Іванівна. І кожного разу, коли вона діставала хліб з печі, вона згадувала той перший невдалий заміс і тепле мамине «у хліба головне душа». Бо хліб, як і любов, треба вміти замісити з терпінням, натхненням і добротою рук. І якби хтось спитав Ганну, чи легко було їй з міською невісткою, вона б відповіла – нелегко. Але щастя, воно й не має бути легким, воно має бути справжнім.